У черкаських рятувальників плановий рейд в село Леськи. Видніються клубки диму, тож шукають паліїв. У поміч дрон, розповідає майор служби цивільного захисту Роман Сущенко. Літальний апарат може підніматися на висоту до п'яти кілометрів.
Ми можемо набагато далі летіти. І люди, які зараз нас не бачать, ми дрон піднімемо, вони навіть дрони не почують.
Виявити порушника вдалося швидко. Чоловік саме палив бадилля від кукурудзи. Поки що обійшовся попередженням. Називатися не захотів, однак провину, каже, визнає.
Ми вам хочемо нагадати, вручити таку пам'ятку, керуйтесь нею, а цього бажано не робити. Да, ознайомлюйтесь.
Ну, вибачте, більш не будемо.
На прохання загасити полум'я реагує. Тепер, говорить, буде інакше утилізувати листя.
Не знаю, десь буду складати, а де.
Про ризики нехтування правилами пожежної безпеки розповідає капітан служби цивільного захисту Вікторія Школяр.
Зараз в області фіксується п'ятий клас пожежної небезпеки. Температурні показники високі, суха, суха рослинність є і дуже легко може все займатися і розповсюджуватися. Громадяни, на жаль, нехтують цими правилами, тому що для, вони вважають, що для них немає заборони, вони думають лише про те, щоб привести до ладу свою територію. Це незаконно.
З початку року на Черкащині зафіксували більше трьох сотень пожеж. Більшість через людську необережність, зазначає фахівець відділу цивільного захисту Де Ес Ен Ес Черкаській області Олександра Нижник. Тому нагадує громадянам про відповідальність. Порушників каратимуть штрафом від трьох до шести тисяч.
Роздаємо листівки громадянам, щоб вони почитали і звертали увагу на те, що не можна палити суху рослинність, особливо у пожежно-небезпечний період, який зараз триває на Черкащині.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.